Вітаю, діти! двадцять восьме грудня позначено в календарі як Міжнародний день кіно. Це професійне свято людей, що працюють у галузі кіновиробництва. Відзначають його також численні шанувальники кіно в усьому світі. На сьогодні кіно – це і високе мистецтво, і розвага, і могутня галузь з багатомільярдними оборотами. Кіно давно увійшло в наше повсякденне життя. Кожного дня мільйони людей і вдома, і в кінотеатрах проводять час за переглядом фільмів найрізноманітніших. Дуже-дуже давно Томас Едісон продемонстрував публіці новий винахід – кінетоскоп. Цей пристрій дозволяв переглядати рухомі зображення, щоправда, лише через спеціальний окуляр. Але користуватися ним могла тільки одна людина. Відкриття можливості переглядати кіно усім разом належить братам Люм'єр Луї і Огюсту. Надихнувшись кінетоскопом Томаса Едісона, вони винайшли новий, більш удосконалений апарат під назвою синематограф. Спочатку фільми були дуже короткими. Інколи вони тривали всього декілька хвилин. В затемненому приміщенні встановлювали екран. Поступово вміння кінотворців вдосконалювалися, навчилися проводити зйомки в русі на різних швидкостях. Кіно стало основною розвагою, люди часто ходили до кінотеатру. Потім вже винайшли нові технології, комп'ютерну графіку, доступні зараз три де і навіть п'ять де технології, що створюють ефект повного занурення в сюжет та відчуття, коли картину нібито можна відчути на дотик. Ось так поступово створювалося кіно. Діти, а чи ви любите дивитися мультики та кіно?